Доброго дня, ми з України. І сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення обнови в колекції. В порівнянні з минулим тижнем, тиждень був дуже цікавий, насичений, були монети, марки, банкноти. Одним словом, є що показати. Ну а перед тим, як ми приступимо до огляду, давайте трохи побалакаємо про новинки, які там були. У нас цікаві такі новини за минулий тиждень. Ну, за минулий тиждень із цікавих таких новин ен бе у це те, що був зроблений традиційне поповнення інтернет-магазину Національного банку України. Виклали там багато золота. Ну, я золото не беру, а із того, що там дешевих монет, звичайних матеріалів, в мене вже був вичерпаний ліміт. Тому якось в цей тиждень я пропущу, ну але цього тижня, сподіваюсь, можливо, щось вони цікаве добавлять. Ну, також там цього тижня буде введена в обіг двадцять четвертого нова монета, там спільний випуск Україна-Польща. Ну і також, ну, вже заходив в новини філателії, у нас вводиться в обіг нова поштова марка Україна мати до Дня Незалежності. Мені дуже подобається дизайн, оформлення, ну і ціна, в принципі, нормальна. Єдине, що мені не сподобалося, це картки, які до неї зробили. Ну, як на мене, там трохи невдалі зроблені ракурси взяті цього монумента. Ну, то вже таке, як то кажуть, художник так бачить. Ну і, якщо чесно, в мене є невелика тривога з приводу цієї нової марки, пов'язана з тим, що я спершу думав, що не буду робити предзамовлення, вже в день випуску схожу на пошту, в філмагазин і там все собі куплю, скільки треба, скільки захочу, нароблю собі погашень, карт максимум. Ну а тепер з'явилася трохи тривога, тому що коли я повернувся з села в місто, ось, зайшов сьогодні, подивився на сайт Укрпошти, в їхній інтернет-магазин, а вже все по передзамовленню розібрали. І в мене тепер є така трохи тривога, чи вдасться мені зробити, чи ні. Ну, це ми побачимо вже двадцять четвертого числа. Е, ну, для мене це зовсім скоро, для вас може не скоро, або вже може навіть і пройшла ця дата. Ну що ж, ближче до цієї дати будемо дивитися. Ну що ж, тепер давайте подивимося за поповнення. Перед вами ось трохи монет. Це те, що купив на місцевому нумізматичному ринку, але є ось доволі цікава монета. Саме звичайні десять євро, як ми бачимо, Греція, тринадцятий рік чи вісімнадцятий, ні, таке як тринадцятий, але є дещо незвичне. Цю монету я знайшов на вулиці. Рано вранці йшов на роботу, щось зайшов в магазин, потім з магазину пішов на роботу, і по путі на своєму шляху ось побачив, лежав такий кругляшок. Спершу я подумав, що це якась звичайна монета номіналом десять копійок, але я щось звернув увагу, що щось і цвіт, колір в неї трохи такий жовтіший, та й розмір трохи більший. Ну, нахилився, взяв, і як виявилось, це у нас десять євроцентів. Ну, так сталося, що ці десять євроцентів, цей тип в мене є.
А ці підуть до мене поповнення. Але ось така приємна знахідка була цього тижня. Ну а ви в коментарях можете написати, які цікаві монети ви знаходили в Україні. Я особисто знаходив максимум це гроші, десять грошей, вони дуже схожі на наші десять копійок. Ну і здається все. Ну ще, здається, російські рублі знаходив монетами. Ну і так більше я не пам'ятаю ніяких іноземних монет. Не знаю, Радянський Союз вважати за іноземні монети чи ні, ну теж їх знаходив. А отак, щоб на вулиці, в місті, от в основному це або нашу вітчизняні монети, там копійки, або ось, як ми бачимо, євро перший раз знайшов. Ну що ж, піде мій в обмінний фонд. Далі. Придбав трохи монет, думав, що вони в мене будуть першими, а виявилося, вони в мене вже були. Перша монета — це у нас Джерсі, одна дванадцята шилінга. Ось король, хто ж це у нас тут, Георг шостий. Це якась ювілейна монета, чесно, не пам'ятаю, в честь чого випущена вона, але пам'ятаю, знаю, що вона є в мене вже в колекції, тому ця піде в обмін. Далі, ось така доволі стара Болгарія. Це у нас десять стотинок тринадцятого року. Дивіться, який приємний стан. Ось такий герб Болгарії. Ну, теж думав, що в мене її немає. Єсть, піде тепер в обмін. Ну що ж, сподіваюсь, вдасться їх вдало обміняти, або, можливо, колись я їх і продам. Ну, то вже час покаже. Ну, а дві монети все-таки в мене не було ще. Перша монета — це вже Болгарія. Зараз наведеться різкість. Це у нас п'ять стотинок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ось така монета, має доволі непоганий стан. Ну, може хтось скаже, ну, трохи затерта, але, як на мене, це дуже непоганий стан, тому що зазвичай монети цих років із цинку, вони мають дуже поганий стан. Ну, а ця, ну, дуже гарний має, тому вирішив все-таки поповнити неї своєю колекцією. Наступна монета у нас із Фінляндії. Це у нас вже забув п'ять чого. Зараз подивлюсь свою підсказку. Так, це в нас п'ять пені сорок другого року. Ось такий вона має вигляд. Це в нас мідна монета сорок другого року. Так, ось така кругла монета із отвором. Ну що ж, на цьому всі свої придбання на місцевому нумізматичному ринку можна вважати завершеними. Давайте перейдемо до того, що ж я отримав з інтернету. Е, отримав я ось такі дві медалі. В одному із попередніх е, е, оголошень від ен бе о вони виклали ось такі, попередили про те, що будуть викладені в магазині ось такі монети. Чи це монет, медалі. Перша медаль — це ось Український національний музей в Чикаго, п'ятдесят другий рік. Ось такий має він вигляд, монета, чи цей медаль двадцять другого року. Вдалося її взяти. І ось мені не хватало ось такої медалі.
Україна, Охтирка, міста герої, серія двадцять третього року. Мені здається, там ще не вистачає двох медалей, і можна вважати, серія ця буде зібрана. Доволі гарно зроблена, але хотілося б, щоб ця серія більше не поповнювалася. Ну що ж, це особисто моя думка. Ну і також взяв ще ось таку пам'ятну, не зовсім банкноту, сувенірну банкноту. Взяв її чисто на обмін, подарунки. Якщо чесно, ці банкноти не мають жодної цінності поки що. Можливо, з часом вони і будуть цінні, але до того часу, доки їх можна буде придбати в інтернет-магазині, то цінність на них от чисто номінальна, тобто, ну, не сто гривень, здається, навіть менше. Треба подивитися по сайту, скільки вони коштують, там плюс максимум десять гривень. Важко буде реалізувати, тому що можна вільно придбати виробника, головного розповсюджувача. Ну, тому будемо чекати, поки вона виросте в ціні, поки в інтернет-магазині вони закінчаться. Ну і продовжуючи тему України, придбав ось таку рись. Рись євразійську. Це у нас монета двадцять третього року. Хочу зробити такий анонс. До мене їде ще й медвідь двадцять другого року. Справа в тому, що продав деякі монети. Здається, це кінь Пржевальського, теж цієї серії. Чорнобиль відродження, і продав монету Незалежності. тридцять років незалежності двадцять першого року. Ось продав і на виручені кошти вирішив придбати трохи монет. Ну, вирішив першочергово добити двадцять другий двадцять третій рік, що не вистачає. Ну а решту коштів пущу на інші якісь е, свої проекти, монети. Ну, здається, ось з цих монет двох, що я продав, е, то я ось придбав рись євразійську, потім придбав ведмідя бурого і, і там щось потратив на одне із попередніх погашень. Теж там гроші пішли, кошти пішли на це погашення. Придбав трохи монет. Далі, в місцевому, чи точніше місцевому в ен бе у придбав ось собі ось такого аркуша. У мене його не було. Ось такі зетки. Це у нас дев'ятнадцятий рік, листоноша. Е, чесно, а, ось назва, назва марки «Давні поштові маршрути». Доволі класно зроблена, але є одна біда. Ось коли розпаковував, трохи погнув аркуш. Сподіваюсь, не дуже замітно. Ну або, можливо, хто спеціалісти є, порадьте, як це можна е, випрямити цей дефект. Ну, я пробував гладити, чи цей, пробував класти в книжку, то не помогло. Ну, була рекомендація погладити е, праскою, але, якщо чесно, я не знаю, як відреагує на це марка. Е, далі. Придбав собі ось такого конверта День повітряних сил Збройних сил України. Е, чесно, доволі таке, ну, спірне, е, ну, не хочу сказати, що там негативне, позитивне, а таке нейтральне в мене відношення до того, що зараз робить Укрпошта. З однієї сторони, це дуже зручно те, що вони роблять, тобто вони роблять погашення, ти погашення можеш придбати по ціні Укрпошти, але з іншої сторони, Втрачається якийсь такий азарт. Тобто, якщо раніше, щоб зробити погашення, конверт, ти мав бігти, вистояти чергу, придбати, потім вистояти чергу на погашення, відпроситися з роботи, то тепер це доволі просто робиться. Замовив через інтернет, ось погашення, яке вони там предполагають, роблять. Карт Максимум так само. З однієї сторони, вони мають, ну, на мою думку, мають знищувати ці печатки, а вони їх зберігають і ось штампують різні карт Максимум. З однієї сторони, це зручно, тобто я можу взяти те, що хочу, в кількості, в якій я хочу. А з іншої сторони, якби все це знецінилось, тобто мені не обов'язково там стояти на пошті, там щось купувати, вистоювати черги, а можна просто замовити в інтернеті, ну, якщо повезе. Далі взяв собі ось такого конвертика. Попередній в мене був з дефектом, який мені прийшов, тому я взяв ще одного чистого. Ну, він прийшов, як ми бачимо, без дефекта. Ну і далі ось карт Максимум, за який я казав, винищувачі зла, перший день, ну, це вже місто Київ. Ось це, здається, ні, здається, це вже не п'ятдесят гривень коштує, а більше коштує, там щось чи до сімдесяти. Ну, одним словом, взяв, ось поповнив свою колекцію, так, щось у нього тут чи приклеїлося, чи що, ну то вже подивимось. Так, ось такий карт Максимум є. Далі, здійснив обмін із одним товаришем, хто знає, хто ні, є у нас такий картавий копатель. Ну, сподіваюсь, правильно я назву його каналу назвав, пан Дмитро. І ось ми вирішили з ним там помінятися, домовилися. Я робив йому там погашення полтавських, але він мені трохи вислав більше, ніж я йому. Тому наступного разу треба буде якось відправити мені трохи буде більше, бо я якось навіть не подумав, там, ну, мало подарунків поклав. Ну, перший конверт, це ось ми бачимо, пошта Майдану, сімнадцяте липня, Кримський міст. Треба буде перевірити цю дату. Здається, в цю дату було нанесено другого удару по Кримському мосту. Доволі значного. Ну, треба буде перевірити дату, якщо чесно, не перевіряв ще. Далі, ось те, що я казав, що можна через інтернет, місто Герой Херсон. Це він взяв їх теж в кількості, і ось один мені теж дав. Е, так, чи поміняв. Ну, доволі класна печатка. Тобто це в мене ось місто Герой Херсон. Є таке діло. Далі, це ось уже київський винищувач зла. У мене є полтавський, я йому надіслав. Далі. Ось вона. Міністерство оборони України. ГУР. Да, Головне управління розвідки. Це місто Київ. Далі. Ось така синя печатка. Це в нас що за місто? Дивимось. А ні, це в нас не місто, зараз наведеться різкість. Це в нас село Горенка.
Ось така на такому конверті. І ось такому конверті ка пе де теж село Горенка. Це конверт першого дня. Так, дивимося тираж. Їх було п'ятдесят тисяч примірників. Єсть. Далі ось така листівка. Тут теж погашення Горенки. От, як наголос, не знаю, правильно ставлю чи ні. Якщо що, поправляйте мене в коментарях. Далі, Служба безпеки України. Це у нас теж київське погашення. Так, є таке. Це ось е, Вишгород, Київ, Київська область. Далі листівка, теж Служба безпеки України. І теж ось ми бачимо, це купон Служби безпеки, Вишгород, Київська область. Дякую. Все отримав. Е, ну, наступного разу при відправці покладу більше, ніж цей раз, обіцяю. Ну, постараюсь точніше не забути. Далі, взяв собі комплект один. Давно хотів його собі обновити. Справа в тому, що в мене був такий комплект полтавського погашення, але так сталося, що його залили трохи водою. Скажімо так, він лежав у мене в картонній коробці, е- а зверху над ним стояли мамині квіти, вона їх полила і щось там пішло через верх. Одним словом, залило мої конверти. Це було наука для нас обох. Е, скажімо так, я там більше не зберігаю свої конверти, е, а мама там більше не росте її рослина. Е, ну, як то кажуть, пуста тепер поличка, дві полички тепер пустих стоїть. Е, ну, в принципі, зробив. Це у нас слава зе ес у минулого року для повного комплекта. Тобто вже можна навіть робити огляд. Я там обіцяв, що трошки зроблю пізніше огляд, як зберу всі комплекти, які бажаю, що відноситься до слава силам Збройним силам України. Так, це ми, хто бачить у нас десантно-штурмові війська. Ну, здається, без помилок все пропечатано. Ну, це точно без помилок, це у нас е, повітряні сили. Так, далі це у нас хто? Сухопутні війська. Є таке діло. Це у нас е, Т Р О, Сили територіальної оборони. Так, це у нас В М С, Військово-морські сили України. І останній конвертик, це ось у нас Ес Ес О, Сили спеціальних операцій. Тобто можна вважати, що весь комплект був зібраний. Чесно, в цього комплекту був доволі приваблива ціна, сто п'ятдесят гривень плюс доставка. Чесно, не знаю, чому така ціна. Ну, всіх решти продавців було там щось двісті, триста гривень, двісті п'ятдесят, щось такий інтервал, а тут сто п'ятдесят. Ну, вирішив ризикнути. Спершу думав, може там конверти чи заклеєні, але ні, конверти нормальні. Ну, скажімо так, в чому причина такої малої ціни не знайшов, може просто мені повезло. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!